Вітаю, друзі! Сьогодні 3 лютого. Пройшло 10 днів, як я посіяла болгарський перець. І ви самі можете побачити, що деяке насіння зійшло гарно, а в деяких стаканчиках насіння лише зараз починає сходити. І зразу скажу, що своє насіння – це найкраще насіння, бо воно краще сходить, бо воно свіже. А ми не знаємо, скільки часу пролежало насіння в тих пакетиках, які ми з вами купляємо. Для того, щоб насіння гарно проросло, звичайно, потрібно тепло. Я вирощую насіння на двох південних вікнах, без підсвітки. В кімнаті я не скажу, що зараз дуже тепло, температура середня. Підвіконня я вистилаю або підложкою під ламінат, або викладаю пінопласт. Ну, в кого що є, хтось книжки викладає, журнали, аби, як кажуть, ноги в перця були в теплі. Обов'язково треба хороший ґрунт. Хтось використовує класман, хтось використовує ще якісь дорогі почвосуміші, ґрунтосуміші. Я беру самий простий універсальний ґрунт для розсади. Мене він задовільняє, розсада виростає гарна. Гарна і здорова. А це головне на початковому етапі. Ще що потрібно для того, щоб розсада гарно зійшла, це тепла вода, якою ви поливаєте. Тобто температура повітря там, де знаходиться, бо в кімнаті температура може бути одна, а там, де вирощується, де знаходиться сама розсада, там може бути набагато холодніше. Тим більше, що якщо немає підсвітки, якщо зараз стоять отакі похмурі дні, рослина буде розвиватися повільно. Але я так завжди вирощую в такі терміни, тому що в середині квітня я буду вже висаджувати свою розсаду, як все буде добре, в неопалювальну теплицю. Перець росте повільно, а ще до того ж, коли буду його пересаджувати, я маю на увазі не на постійне місце, а коли буду пікірувати, а я це роблю обов'язково, то пройде знову якийсь час. Як я обходжуся з насінням?
Хтось насіння замочує у ватних дисках. Я не дуже це люблю. Ось пройшло 5 днів, і насіння, я не скажу, що воно навіть проклюнулось. А потім, навіть як проклюнеться, виходить, його треба посіяти вже в ґрунт і знову чекати, коли воно вийде на поверхню. А ось так за 10 днів моє насіння, тобто перці з мого насіння, вже добре проклюнулися. Ґрунт в мене в стаканчиках, ґрунта невелика кількість в стаканчиках, тому що на такому початковому етапі, для того, щоб гарно сформувалося коріння, цього буде достатньо. Що я роблю з насінням? Я беру ось такі кришечки з-під пляшок пластикових, наливаю зовсім трошки горілки. Я розумію, що хтось скаже, що горілка не для цього, але йде зовсім мало, <laughs> можете мені повірити. Всього столова, 1,5 столових ложки води для того, щоб замочити ось ці всі сорти. Наливаю сюди горілку, викладаю 5-10 насінин. Насіння знаходиться в горілці від 15 до 20 хвилин. Потім я обережно виливаю через сіточку в якусь ємність цю горілку і замочую інший сорт. А цей сорт в сіточку промиваю проточною водою і вже висаджую в стаканчики. Вроді би так, скажу вам, і утрамбувала добре, щоб насінини знаходилися на одному рівні. Але й насінини різні є. Якась більша, якась менша, в якоїсь більше запасів поживних речовин, в якійсь менше. І тому, видно, ще й схожість відрізняється. Для чого я замочую в горілці? Тому що горілка, от повірте, я роблю це не перший раз. Горілка не лише знезаражує саме насіння, а ще й пробуджує його. Тому перше насіння, яке проклюнулось, воно проклюнулось через 5 днів. Це був сорт апельсин. Перший сорт, який зійшов через 5 днів, це був сорт апельсин. В кожному стаканчику, як я вже сказала, від 5 або 5, 10, 7 насінин. Ви бачите, що там ще ось сходять, ще шапочку навіть не скинув. Рослини гарно розвиваються, а взагалі, хто не дивився мій попередній ролик, можу сказати, що це ось такий дитячий, насичений, гарний, що колір, що смак, чудовий такий міні-перчик.
Ось такий він за розміром, може бути трошечки більше, трошечки менший, але перець дуже смачний. Кущі в нього не дуже високі. Ну, це в кімнаті я його просто спробувала насіння. Саме головне, що кущик доволі такий міцненький, розгалуження йде низько над землею, немає сліпих пасинків, кожен пасиночок ось має квітку. Кожен. Тому ось цей сорт можна вирощувати, насолоджуватись, а головне, він сподобається вашим дітям та вашим онукам. І ще два сорти, які показали раніше за всіх свої зелені листочки, це ось, наприклад, Хрещений батько. Теж, як ви бачите, гарно сходить насіння. Ну, воно зійшло пізніше, десь через днів 7. І перець, звичайно, теж дуже подобається. Він вже давно в моїй колекції. Дуже рясний, довгий, солодкий, солодка і шкірочка. Таке буває не дуже часто. Середня ось така стінка, перець соковитий, тому його теж, я кажу, що можна вирощувати. Насіння жовтого монстру, як ви бачите, зійшло дуже-дуже гарно і розвивається добре. В нас зараз погода похмура, не вистачає сонця, але я впевнена, що не будуть рослини витягуватися. І головне, що в цього жовтого монстра, подивіться, ще він добре не показався над поверхнею землі, а ось таке вже має коріння. Жовтий монстр – це справді красунчик. Ось такі яскраві плоди, дуже соковиті, солодкі. А в баночці, якщо його взяти з червоними перцями, ну він взагалі дуже гарно виглядає. Це перець жовтий монстр. Ну і інші перчики теж потихеньку ось сходять. Десь є 2-3 насінинки, які вже зійшли, а десь тільки показуються. Я думаю, що ще пройде пару днів і вони всі будуть на поверхні. Ще скажу таке, кажуть, що обов'язково треба намочувати їх, в якихось розчинах тримати. Ось цей перець, міні-перець, це не кімнатний, це перець для вирощування у відкритому ґрунті. Мені його прислала Юльчка. Юльчка, велике вам дякую.
Це перець, який начиняється сиром фетою. Перший раз цього року я спробувала, мені дуже сподобався він. Він на смак такий, ну, певне, напівгострий. Я не можу сказати, що він солодкий, він напівгострий. Але бачите, ось насіння цього перцю я кинула сухим в землю. Звичайно, пройшло, ну, десь, певне, ось цьому перцю, навірно, днів 15. Але вже є перші справжні листочки. Тому, друзі, саме головне для вирощування перцю – це тепло, полив теплою водою, хороший ґрунт, але головне все-таки це насіння. І кожен вирощує так, як він рахує за потрібне. Ну а на сьогодні все. Бажаю вам дуже гарних сходів, щоб ваші рослини були міцними, здоровими, а вам теж міцного здоров'я, миру та добра.